І Росія змінила стратегічний баланс у Європі, тому розміщення у Німеччині американських ракет буде фактором стримування. А погрози Путіна ужити контрзаходів нікого не лякають. Про це заявили заступниця речника федерального уряду Ф Р Н Крістіна Гофман та Міністерства закордонних справ Себастіан Фішер, пише видання «Вельт». Представниця німецького уряду запевнила, що у Берліні взяли до уваги висловлені Путіним погрози щодо планів відновити виробництво ракет середньої дальності та вжити дзеркальних заходів на дії США та їхніх партнерів. Водночас речник Міністерства закордонних справ Себастіан Фішер підкреслив, цитую, «Ми не дозволимо залякати себе такими погрозами». Дипломат зауважив, що Росія роками нарощувала ядерний арсенал. Саме Кремль порушив договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, а нині веде загарбницьку війну. У Бундесверу наголосили, що Росія серед іншого розмістила у Калінінградському анклаві ракети «Іскандер», здатні нести ядерну зброю. Тому плани розміщення американських крилатих ракет «Tomahawk» є відповіддю на це і служать фактором стримування.
І за прикладом Ердогана, новообраний президент Ірану Масуд Пезешкіан пригрозив Ізраїлю. За його словами, будь-який можливий ізраїльський напад на Ліван матиме серйозні наслідки для Єрусалиму. Про це він заявив у розмові з президентом Франції Еммануелем Макроном, повідомляє Рейтерс. Він також сказав, що Тегеран готовий покращити відносини з Парижем на основі взаємної довіри.